Востаннє у матчах національного чемпіонату Карпати перемагали донецький «Шахтар» ще у далекому 99-му році. І ось успіх вдалося повторити знову. Перші 20 хвилин матчу не тішили небезпекою біля воріт суперників. Приємно вирізнявся Денис Кожанов, але його паси або не знаходили адресата, або ж розтринькувались через невдалі дії нападу.
Серьезно настраиваемся на всех соперников, но как бы выходит так, что на «Шахтер» собирается всегда полный стадион, и поэтому как бы нам грех и выходить расслабленным, то есть и надо выходить максимально сконцентрированными и как бы отдаваться на все сто, чтобы как бы те люди, которые пришли на стадион, то есть чтобы им это все понравилось.
У другому таймі вже перший по-справжньому небезпечний момент зелено-білих закінчився взяттям воріт. Худоб'як прорвався по флангу, відпасував на залишеного без опіки Кожанова, той пробив. Кочіш підставив голову і м'яч, змінивши траєкторію, перетнув лінію воріт.
Am comis niște erori.
Ми пропустилися багатьох помилок.
Toată lumea mă așteptat să greșelile și asta a făcut ca în final să ne precipităm.
Були моменти, які ми не реалізували. Ми думали, що гол сам прийде. Тому в кінці занервували. Напевно, найбільшою проблемою була перемога над Ромою. Важко перелаштуватися із Ліги чемпіонів на національний чемпіонат. Після забитого м'яча можливості відзначитись знову були в обох команд. І небезпечний рикошет після удару Голодюка зі штрафного міг би зняти усі питання щодо переможця. Та змінити рахунок не судилося нікому. Відтак Карпати здобувають 3 очки і впритул наближаються до Дніпра, який зараз на четвертій позиції.